Найщиріші вітання линуть сьогодні з нагоди чудового дня народження до Павла Мирославовича Паламарчука, якому вісімнадцятого лютого усміхнулося чудове двадцятип'ятиліття. Тож сьогодні радіють батьки, мама Юлія і тато Мирослав, за свого дорогого сина. Надсилають найсердечніші привітання і молять Бога для нього привітної долі, щедрих років життя у щасті, радості та любові. Лиш двадцять п'ять, ти на самому взлеті, ти тільки розправляєш свої крила, твоя душа у творчому польоті, бажання надають снаги та сили. Тож відштовхнися від землі й лети, і досягнеш того, про що ти мрієш. Бо й до небес дістатись зможеш ти, яскраву зірку ухопить зумієш. Шановні ювіляри, прийміть сьогодні суцвіття привітань від люблячих вас, сестри Іри з чоловіком Олександром, сестри Наталі з чоловіком Андрієм, сестри Василини з чоловіком Віталіком, сестри Марії з чоловіком Анатолієм, брата Володимира з дружиною Галиною, братів Богдана та Юрія і брата Андрія з дружиною Іриною. День народження – це радісна подія, це здобутки у твоїм житті, тож нехай здійсняться усі мрії, хай живеться в щасті та красі. Успіх хай в житті твоїм панує, і достаток, радість, і добро. Світ навколишній завжди дарує ясне сонце, ласку і тепло. Щирі вітання щебечуть Павлові Мирославовичу племінники Олексійко, Максимко, Андрійко, Павлик, Сергійко, Іринка, Христинка, Оля та Василинка, яка разом із Павлом вісімнадцятого лютого святкує свій день народження. А сьогодні уся родина вітає Василинку із шестиріччям. До щирих привітань приєднується і бабця Марія. Рідні бажають насамперед міцного здоров'я, успіхів та наснаги для здійснення усього задуманого. І щиро зичать вам, Павле Мирославовичу, щастя, благополуччя, миру та злагоди. Нехай у всіх починаннях супроводжує вас удача. Адже двадцять п'ять – це прекрасний вік, коли потрібно радіти кожній миті і тішити своїх рідних, які сьогодні разом із щирими словами адресують вам цю музичну композицію.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.